А музика лине серед руїн, тече повільно, немов ріка, немає вікон, немає стін. Загибло місто, вона ж легка, як поцілунок з небес Творця. Немає більше тут слухачів, та не підніме вона мерця, але почує весь світ вночі, що музика плаче, бо город зник. Стоїть скрипаль серед цих руїн, такий тоненький наш захисник, з ним тільки скрипка та джавелін. А він не воїн, він музикант, на пальцях садна і все болить, але війна не щадить талант, чадить, гуркоче, реве, смердить. Тож ніжний хлопець стає міцним, живий, і музика з ним живе, і цілий світ стане поруч з ним, а місто виросте тут нове.